У мене сама велика різниця між Києвом і Христанівкою – це ранкова кава. Я можу вийти в свій двір, сісти на свій поріг, чи пройтися по своєму подвір'ї і випити каву, насолоджуючись, не переживаючи, що хтось мені загляне в чашку, <laughs> плюне зверху, кине недопалок. І одне з найважливіших – це, я не знаю, чи чути чи ні, але вслухайтесь. Тут тихо. Нема постійного шуму машин, гвалту людей, ревіння літаків і всього іншого. Так, тут є свої мінуси, але от приїжджаючи з міста в село, от, перше, що впадає і вражає, це тиша. Довгий час я не міг звикнути до тиші. Було важко там засинати перші дні. Я не міг звикнути, я досі ще до кінця не звик до того, що якщо щось грюкає за стіною, то мені треба йти дивитися, бо це грюкає в моєму дворі, в моїй хаті, а не в сусіда за стіною. От. Тут зовсім інший звуковий фон. І він мені подобається. До нас приїжджали друзі, приїжджали волонтери, от особливо волонтери з Америки, Джон, Бен, привіт. Вони мучились від того, що їм було дуже тихо спати. Вони мусили купити собі радіо, яке би воно в них на фоні працювало круглодобово, тому що вони боялися, що вони сходять з розуму, тому що так тихо вночі, що вони нічого не чують, і це незвично. От. А мені це дуже подобається. Ми от були в Києві ті декілька днів, поки робили чергову порцію хіміотерапії Ярині. Це шум. Він постійний. От живеш в місті, ти його так не зауважуєш, а він постійний. Гуде, це суцільний гул. І перші 3 дня діти просто ходили, закриваючи вуха, і плакали, що їх болить голова, їм голосно, шумно. А навіть коли ми виходили до якихось проспектів, то старшенький Еней просто затівав істерику, я не можу, дуже голосно, це жахливо. Потім звикаєш, але все рівно це все тисне, тисне на голову. Як ви можете жити в такому шумі? Я вже не розумію, я не хочу. Мені не подобається. Про повітря можна і не говорити. Так само про світловий фон. В місті не буває темно. Коли ви останній раз бачили зоряне небо? Коли у вас виключали світло? Я, щоб побачити небо, я виходжу на подвір'я і я бачу небо. Я бачу його довкола. Воно в мене усюди, що день, що вночі. І я бачу зірки, мої діти бачать зірки. А в місті я бачу неонові вивіски, я бачу рекламу, я бачу освітлення вулиць. І більше нічого з цього я не бачу. Ви не подумайте, раді Бога, що я вас говорю, що в місті так погано жити і треба жити в селі. Та живіть, де живете, нам більше місця буде. Я просто говорю виключно про свої відчуття, тому що це один з моментів, чому. Чому ми тут, а не там. Тому що моя дитина може вийти в двір і безпечно тут бавитися.
Та, село має свої якісь певні загрози, там, але корови виганяють рано, приганяють вечір. Ну, може гуска покусати, може індик дзьобнути. Але діти дуже швидко вчаться техніці безпеки поводження з такими тваринами. Правда, Олександр? Так. Ось. Тому ми дуже радісні, що нам вдалося знову ж таки повернутися до себе додому. Ми будемо по чуть-чуть розгрібати, будемо вам показувати, як ми знову ж таки в котрий раз розгрібаємо наш двір. От, в нас змінилося знов бачення, як має виглядати подвір'я. Ми будемо руйнувати старі клумби, яких ми не містили, ми хочемо простору. От. Ну, я постараюсь показати, як це все буде виглядати. А наразі всім вам хорошого дня, хорошого добирання до роботи, хорошого стояння в пробках, а я піду пити каву і доробляти каву Ярині з свіжо здоєним коров'ячим молоком. Bye!